Доброго ранку, любі мої діти! Роздивіться картинку та скажіть, яка у нас погода? Погода вітряна. Далі переходимо до наступної картинки. Яка тут погода? Погода дощова. Подумайте і скажіть, людина яка? Людина щедра. А ось на цій картинці людина яка? Людина весела. Молодці. Далі у нас з лівої сторони високе дерево, а з правої сторони З правої сторони відчинене вікно, а з лівої сторони З лівої сторони брудний посуд, а з правої морозиво холодне, а чай який? Подумайте і скажіть, хто зображений на картинці. Подумайте і скажіть, що у нас на картинці зображене зеленого кольору. Що на картинці зображено жовтого кольору та червоного. На завершення нашої гри я пропоную вам прочитати слово з першими літерами. Ми на картинці бачимо рись, ананас та коала. Які перші звуки ми чуємо в цих словах? В слові рись перший звук Р, в слові ананас перший звук А і в слові коала перший звук К. А тепер з'єднайте їх та побудуйте слово і прочитайте його.